Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, Міністерство соціальної політики заявило таку заяву, гучно зробило, що дуже багато платить людям. Дуже прям багато. І натякає на те, що треба оптимізувати виплати. Давайте ж розберемось, що то буде за оптимізація, як це вона буде працювати. Але перед тим тим людям дякую вам величезне, які в коментарях питають, чому рідше почали виходити ролики, де я діваюся. Тому даю пояснення, нікуди я не діваюся, просто деякий час я займаюся оцією баришнею. Це та баришня, яка вкрала моє серце, наймолодша моя Соломійка. І виходить знімати лише коли дозволяє вона. Тобто, або коли вона спить, і я говорю трішки тихіше, ну або коли вона дуже чимось зайнята і не дергає тебе за коліно. Ну, це приємні заботи. Дякую вам за підтримку також. Тож, давайте розберемось з цією, бо незважаючи на те, що займаюсь зараз дитиною, але справа дійсно дуже серйозна, дуже і дуже, я сказав, серйозна. Тому давайте нею розберемось. І тут дуже важлива мені ваша підтримка, саме ваша підтримка. Не треба нічого видумувати, просто напишіть так, як воно є, щоб всі то побачили, щоб всі то дізнались. Ми все-таки народна думка, тож давайте її так голосно висловимо. Тож, перше було твердження, що Міністерство соціальної політики дуже багато платить людям. Скажіть, будь ласка, ті, хто отримує якусь соціальну допомогу, соціальну виплату, чи багато вам платить держава, міністерство, чи великі соціальні виплати, чи можна на них, там, скажімо, прожити, да, як мінімум. Вони ж для того предназначені, щоб людина на них прожила. Але ви напишіть в коментарях, а я буду продовжувати думку. Але, бо основна проблема криється не в тому, так трішки перебиваю сам себе. Але разом з тим і хочуть збільшити виплати. Соціальні виплати хочуть збільшити. Ну як же ж так нормалізувати, щоб при тому, що заявляють, що платять багато, збільшити виплати? А знайшли дуже просту стратегію. Потрібно зменшувати кількість отримувачів соціальної допомоги. Дуже просто, да? Чим менша кількість отримувачів, тим більше можна платити, тим, ну, якби проблема рішається, соціальні виплати будуть на рівні, але будуть їх отримувати ізбрані. Як це плюс-мінус має працювати? Соціальні виплати хочу зробити на рівні там, в районі 4 тисяч гривень. Ну, вважаю, що ця сума це вже більш-менш нормальна для соціальної підтримки.
Якщо взяти, що зараз це менше 2000 гривень, тобто на то, щоб тільки зробити таку процедуру, да, збільшити, потрібно... Ой, ні, так сонце, так взагалі нічого не видно. А розвертати коляску також не можна, тому буду йти так отак трішки зад. Потрібно зменшити кількість отримувачів мінімум в 2 рази. Но ще по заяві потрібно скоротити бюджет соціального фонду. Якщо скоротити бюджет соціального фонду, то це потрібно ще зменшувати. І таким чином маємо в результаті, і про це вже потрібно кричати зараз, і дивитися, як то все буде прийматися, бо можемо лишитися ні з чим. В результаті мають зменшити, якщо простою математикою порахувати, кількість отримувачів соціальної допомоги в раза 4. Тобто лишити 25% населення. Як вона має працювати по-іншому? Як то має відбуватися за словами Міністерства соціальної політики? Це та вже програма, яку вони починають впроваджувати, від якої дуже багато людей просто втратить допомогу, а інші будуть отримувати її протягом дуже короткого проміжку часу. Послухайте уважно, тому що якщо ми не почнемо розбиратись зараз, якщо не будемо вносити свої корективи в її прийняття, то наприймається такого, що будуть отримувати дійсно одиниці, і то буде дуже і дуже прикро. Тож, тому що податки наші на то будуть списуватись, на отримання того міністерства, на їхні захмарні зарплати, а люди в результаті будуть отримувати там копійочки, і кількість людей буде дуже мала. Має працювати в такому вигляді, що соціальна допомога буде направлена не на якусь постійну виплату, а на той період, щоб людина змогла стабілізуватись, піднятись, розвинутись, якось вклинитись в все життя. Тобто, якщо у вас соціальна допомога, скажімо, по малозабезпеченню, я вам скажу чесно, колись також таку отримував. Да, було, всяке було. І роботи не було, і працював в дві зміни. Рано на одну, вночі на іншу. Всяке в цьому житті було. І життя дуже кругле, знаєте, то і може бути, тому і так за це борюся, щоб, не дай Бог, з цим не зіткнутися.
Наприклад, по малозабезпеченню отримуєте ви 4 тисячі гривень на місяць. Плюс, якщо у вас є якісь перспективи розвитку, ви вказуєте, що ви хочете якось розвиватись, держава вам може виділити якусь чи безвідсотковий кредит, чи грант на розвиток. Ви отримуєте цю суму на протязі там 6 місяців. Да? Після 6 місяців ви йдете в Міністерство соціальної політики і показуєте, як ви розвинулись. Показуєте, що ви зробили, що ви робите, показуєте, що ви ці гроші, грубо кажучи, не пропили. Якщо ви їх не пропили, вкладаєте в розвиток, у вас все виходить, але ще по якимось причинам, тому що 6 місяців – це дуже короткий термін, то ще не приносить прибуток, вам продляють цю допомогу. Якщо ви ці 6 місяців прошарились, гроші використали на себе, грубо кажучи, чи ще кудись, і не змогли показати якогось результату, соціальна допомога для вас закривається. Плюс, за словами міністерства, в Україні 180 державних гарантій. 180. Це не мої слова, це міністерства. Їхню кількість потрібно сильно скорочувати. От кого звідти забрати, скажіть, будь ласка. Інвалідів? Людей з інвалідністю? Ну, хорошо, де їм працювати? Зараз здорових не дуже беруть, да, на роботу. Я розумію, що це свого роду, я зараз кажу про якусь дискримінацію, але це, на жаль, так. Да, держава створює умови зараз, тому що бачимо ситуацію, да, людей з інвалідністю, на жаль, стає набагато більше. Держава створить умови, щоб вони могли працевлаштуватись. Знаєте, як будуть створені ці умови? Просто заставлять усіх підприємців брати на роботу одного-двох людей з інвалідністю. Хочете, не хоче, хоче та людина, не хоче. Треба брати, бо інакше будуть штрафи. Таке при Союзі вже працювало. Люди мали роботи, але результат був не дуже хороший. Ну, пообіцяли підтримку, побачимо, як це реалізують в нас. У нас же все реалізовують правильно. Кого ще звідси можна забрати? Багатодітних. Я вам скажу, це в мене Соломійка, третя донечка, два хлопчика в мене є. Це третя донечка, моя красуня, принцеска папина. Платять на багатодітні сім'ї 200.
Пачка суміші я вчора купував, тому що бачимо, да, що ми не на грудному вигодовуванні, але вже дівка велика, вже й суп їсть ложкою. 8 місяців нам. Пачка суміші коштує 500 гривень. На місяць 4 пачки суміші плюс-мінус, якщо ще докормлювати супами, кашами, повинно вистачити. Але це лише суміш. А ще є памперси, іграшки. Відкрию вам секрет, діти, як і пенсіонери, люди похилого віку, також часто хворіють. То засоплялись, то зуби лізуть, то щось вушко, то око потерло, вже щось донесло. Та. І що можна за тих 200 придбати? Тобто виплати такі, як по багатодітності, будуть, скоріш за все, лише сім'ям, які не можуть самовільно забезпечувати своїх дітей. А, і це ж 200, це на всіх. Це не лише на ню, на ню 800 гривень приходить. А 200 це на всіх, на всіх дітей. Їх троє, да? Розділимо 200 і виходить по 650 гривень. От тобі і картина. Ну, хорошо. 180 виплат, частину з них зріжуть, частину будуть виплачувати в зовсім короткий період. До чого я веду? Який мораль всього цього виступу? Да? До чого я підводив? Ну, я вже його казав, що потрібно дуже уважно спостерігати за цією ситуацією. Потрібно дивитися, щоб не наприймали такого, що потім коси будуть дибом ставати і за голову будемо брати. Тому мені дуже важлива ваша підтримка, ваші коментарі, обґрунтовані коментарі дійсно по ситуації соціальній, яка зараз відбувається, ваше бачення, що в тому можна змінити. І отак народною думкою будемо відстоювати наші права, тому що потім, кажу, залишимося і без виплат. Вже попереджаю так, що пенсій не буде як таких, так? Пожалуйста, молодим людям така перспектива в майбутнє, коли вам вже відверто сказали, що ви працюєте, але потім ви, скоріш за все, будете отримувати дуже-дуже мало, а більшість не буде отримати взагалі. Або якщо почнете отримати, то з років 70, якщо повезе, ще дві пенсійних реформи, і то вже взагалі буде 80, да? І тепер ще й до соціалки добралися. Розумію, що ситуація в країні важка, Розумію, що гроші направляються, повинні були б направлятися, і надію, що направляються на оборонні цілі, але, можливо, потрібно деяким представникам нашої верхівки, так, все-таки поприкручувати краники і все-таки зрозуміти, що завдяки цим людям вони там, і то потрібно про них дбати, так, про тих, хто тебе туди поставив. Але всі, знаєте, розуміють, що вони не вічні, дорвалися, треба бігом, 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 бо потім не буде як. Отака, на жаль, сумна ситуація. Я далі спостерігаю, дуже активно спостерігаю за нею. Ви допомагаєте, долучайтесь до народної думки. До нових зустрічей на каналі, дорогі мої глядачі.